Не знаєте? Тобто ви некомпетентний взагалі в цьому питанні.
Тобто заїзди я не знаю їхні.
Ні, не заїзди.
А, то ви ж план бачите.
Вас...
Як?
Я маю в виду, коли побудується дом, я не знаю, наша справа отут має вернути назад
Як це ви не знаєте? Коли починається
Ваша справа,
забор.
будівництво, вивішується, і там написано, куди він будується і термін, яким будується.
послухайте мене, ваша справа, поверніться туди, і ото ваша справа, а не оце ваша справа. Отам ваша справа. Ви маєте захищати права дітей і права освітян.
Да, термінами повністю.
І маєте передбачити навіть оце, що зараз відбувається, ви маєте передбачити. Оце ваша справа, яку ви займаєте посаду і платять вам гроші з наших податків, а не оберігати будівництво і справу там дивитися.
А її не може бути, тому що земля ж це не приватна.
Справа ваша ось там. І, будь ласка, не ставайте з нами по інші сторони барикад.
Я не стою з вами по інші сторони.
Ви стаєте, ви прийшли захищати будівництво, а ми прийшли відстаювати права наших дітей.
Я прийшов вам пояснити. Я прийшов вам пояснити, що тут тимчасово,
Що пояснити?
Це не тимчасово,
поки відвідано.
Які тимчасово?
це не тимчасово, це будівництво.
Хорошо, що вони зробили, щоб замінити стадіон?
Яке тимчасово? Це будівництво.
Де діти займаються? Дайте відповідь.
Яке тимчасово?
Тому ми не в змозі його повністю заасфальтувати.
Паспорт будівництва має бути на
Ви ж бачите, що ми
Де займаються
заборі, там
за
діти?
терміни, нема
останні 3 роки змогли
Де?
паспорта.
Я вам конкретно, почекайте.
заасфальтувати маленький кусочок.
Я вас запитую, у мене є конкретне запитання, де займаються діти цієї школи під час фізкультури?
Якщо фірма погодилася,
Ото на тому клаптичку? Скільки дітей займаються одночасно? До директора школи, будь ласка, запитання. Всі поміщаються тісненько, добренько, але поміщаються.
Нічого, у нас не всіх урок фізкультури одночасно.
Тобто вас це влаштовує, як директора школи, вас це влаштовує ця вся ситуація?
Зараз мене це не Але
Чому ви не поставили зі всіх умов, чому ви, власне, не поставили питання, щоб наших дітей транспортували на інший майданчик нормальний і адекватний?
Давайте.
Під час фізкультури. Вони можуть це дозволити, повірте. В них тільки забор посчитайте, скільки коштує.
розумієте, у нас є серйозні проблеми з нашим покриттям асфальту.
Так.
Нічого страшного, хай лучше буде поганий асфальт, чим стройка і будівництво велике на
І ви знайшли вихід в цьому? Над головою
Дивіться,
території
ви ж
кирпичі.
школи.
давайте відверто.
розумієте, на 1 вересня площадка буде заасфальтована.
Розумію, а на 1 вересня лінійки
Невже ж?
Ми дали гарантійний лист про те, що ми цей майданчик заасфальтуємо.
не буде, буде кран стояти, ви це розумієте? Вже буде все заасфальтовано, вона ні. Тут будуть іти машини, які везуть 20 тонн як мінімум.
І що з цього вам що це дає право на щоб огорожувати там?
Дивіться,
Який тут асфальт
Правильно.
Ви дуже помиляєтесь.
витримає?
Тому, коли вони нам дали
на період будівництва.
Ото їм не можна сюди йти, хай туди
Допоки ви не покажете документи,
Бачите, ви нам навіть не даєте сказати.
літають, де вони купили.
те, що ви постороння
Звісно, не
Зараз
людина.
даю, звісно, не даю.
документ.
Чого ви вирішили за всіх?
Все, тоді, коли будуть документи, ми будемо розмовляти, буде прокуратура і будемо розбиратися.
Ви на роботі, ви посадова особа, ви не можете вирішити за громаду.
Кому хто що пообіщав і на яких основаннях хто давав дозвіл. Все. З вами розмова закрита до тих пір, поки не буде у вас документів. Ви взагалі постороння людина.
Аби вони у вас були, вони у вас були на заборі. Там, коли початок будівництва, хто забудовник, коли воно має бути завершене, всі повністю дані мали бути, паспорт
Прокуратура замечательно.
Дивіться, на сьогоднішній день ми тільки підготовили спочатку до будівництва.
має бути там.
Готується зараз, розробляється проект.
А якщо вам не погодять проект, то що Оце буде стояти в такому вигляді.
Проект проходить в Львові експертизу.
Звісно, вони так його і залишать, звичайно, залишать.
Проект проходить во Львові експертизу.
Так. А як він не пройде експертизу, то для чого нам такий розвалений двір?
Тобто, дивіться, на сьогоднішній день ми дали гарантійний лист на управління освіти про те, що ми даємо школі допомогу про те, щоб заасфальтувати цю площадку.
Щось ви наперед батька в пекло полізли.
Ви забирайте.
Так? Це перший момент. І другий момент – дати змогу огородити, не огородити, а поставити вікна.
Ставте нам наші місце.
Так. Ну, це ви можете спонсорувати, але при чому тут будівництво на території?
На території будівництва не буде.
На території не будується.
Ну як не буде, як забор стоїть,
Територію заберуть просто
Ми територію...
будуть іти машини.
Ще раз, ще раз,
Мало того, вже й дерева. А
Це
ще раз.
є у вас взагалі дозвіл на
будівництво. Ви
Хвилинку, хвилинку,
валення дерев?
цеглу куди плануєте завозити?
хвилинку, хвилинку. Можна?
Плити, все.
Дивіться.
Зніміть, будь ласка, звалене дерево. По-моєму, на це повинні також бути дозвіл.
Воно було на нашому території.
Відповідні дозвіли. Я дуже рада, що це на вашій території.
Значить, дивіться, на сьогоднішній день, так,
Це теж треба підняти питання. Бо вони закривали вікна.
яке питання?
До кого?
Вас.
Документи ваші, будь ласка.
Документи зараз піднесу.
Все, у нас питань поки нема.
Все.
Зараз буде, от є представники прокуратури, зараз будуть перевіряти документи. А забора цього не буде до вечора.
Добрий день. Ви Вікторія Вікторівна, да?
Доброго дня. Так, я вас...
Я перший заступник міського голови.
Так.
Які документи у вас?
Нас цікавить, на яких підставах діюча школа. Тут навчаються діти, поставили забор на території школи і проводять будівництво під час навчального року.
Ви вже зверталися зі скаргою, чи не зверталися?
А для чого нам ці скарги?
Школа не зверталася, чи не зверталася?
В п'ятницю батьки викликали міліцію.
Ніхто, директор школи погодив, не вважаючи вчителів, не вважаючи батьків і
Міліція приїхала і поїхала.
Давайте так, я зараз запишу, хто це ми перевіримо, ми ж не будемо на вулиці перевіряти, правильно?
дітей. Так. Звичайно, перевіряйте. А забор, будь ласка, зараз вже зняти, посунути на свою територію.
Давайте,
Це ми вимагаємо вже і тепер, ми звідси не підемо.
будь ласка, залишайтеся, ваше право, давайте ми підійдемо, просто запишемо, що, які ваші вимоги.
Так. Ну, ми будемо просувати, так.
Можна вас?
Да, звісно. Я би хотіла перед всіма, тому що тут люди, напевно, що всі неравнодушні.
Ні, ви просто мені скажете вимоги, точно не будемо.
Так, вимоги всіх, напевно, вчителі, хтось хоче вимоги свої сказати?
Ми